Прем'єр-міністр Шмигаль доповів також щодо складної ситуації з станом мостів та мостових переходів. Найбільші міста, зокрема Київ. Стан відверто небезпечний. Є рішення РНБО створити комісію з перевірки всіх мостів, шляхопроводів по всій країні.
Неймовірні краєвиди, прогулянки, перші поцілунки, освідчення в кохання. Для багатьох мости асоціюються з романтикою. На них хочеться зустрічати світанки та захоплюватись мерехтінням нічних вогнів. Але така романтика може в одну мить обірватись разом з тим, як обвалюється споруда. Тож в чому проблема столичних мостів? Некомпетентність управителів, халатність чи недостатнє фінансування?
Чогось чекати хорошого від того, що її закінчать, не варто.
Реконструкція пам'яток інженерії, пам'яток архітектури неможлива в Україні.
В цьому матеріалі редакція проєкту «Наша справа» розповість, чому деякі об'єкти критичної інфраструктури в аварійному стані, а деякі й досі недобудовані. Хто виграє тендери на будівництво шляхопроводів, як пилять бюджетні кошти і, врешті-решт, хто за це відповідальний. Не перемикайте, далі буде цікавіше. Не пройшло й місяця після ревізії укриттів, як уряд розпочав нові перевірки. Цього разу під приціл комісії потрапили мости. Та, схоже, й недаремно. Адже, до прикладу, кияни чи не щороку бачать, як то трубу на мості прорве, утворивши справжній водоспад, то бетон осипеться, а то й взагалі міст втомиться. Проблеми столичних мостів почали активно обговорювати в публічній площині ще в 2017 році, коли обвалився сумнозвісний Шулявський міст. Відтоді пройшло вже 6 років, але про все по порядку. 23 червня 2023 року за рішенням РНБО уряд створив комісію для перевірки стану мостів в Україні. Очолює її міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Свою роботу інспекція розпочала зі столиці та вже повідомила про перші результати.
Перші напрацювання комісії показали, що столиця є лідером з аварійних мостів. У Києві їх відсоток є критичним – 15% від загальної кількості.
Юридично за стан мостів відповідає їх балансоутримувач. У столиці це «Київавтодор», який звітує КМДА. Згідно з інформацією з сайту «Київавтодору», на балансі підприємства знаходиться 176 одиниць мостів та шляхопроводів. Якщо врахувати результати урядової комісії, то виходить, що кожен шостий міст є аварійним. Особливо критично це у випадках з мостами метро та Патона.
Було виявлено суцільну корозію балок та головних елементів прогонів, поздовжні тріщини у поверхнях опор з утворенням сталактитних відкладень всередині, руйнування бетону, наскрізна корозія балок у місцях з'єднання з поперечними вузлами.
Та що й цікаво про аварійний стан мостів метро та Патона, киянам розповів мер столиці Віталій Кличко за 3 дні до оприлюднення проміжних результатів перевірки. Мабуть, вирішив випередити комісію та розповісти свою версію.
Центральна влада продовжує шукати приводи для маніпуляцій і дискредитації влади столиці.
Десь такий підхід ми вже бачили, здається, під час перевірки столичних укриттів, про які наша справа розповідала в попередньому матеріалі. Та повернемось до наших мостів.
Щоб розвантажити і закрити на ремонт міст метро, ми робимо все, аби цього року запустити автомобільне сполучення між лівим і правим берегом Подільсько-Воскресенським мостовим переходом. Роботи там тривають, попри обшуки, блокування рахунків, тобто спроб зупинити роботи.
До Подільсько-Воскресенського мосту ми ще повернемося, а поки давайте поговоримо про міст метро. Що з ним не так? Міст метро побудований ще в 1965 році. За цей період, як не дивно, він не ставав предметом гучних розслідувань та не потрапляв в розділ оперативних новин. Ну, звісно, крім тієї ситуації, де його намагались підірвати в 2019 році. Експерти зазначають, що при належному утриманні споруди вона мала б прослужити близько 100 років. Але що пішло не так? Експерт з містобудування Віктор Глеба зазначає, що однією з причин руйнування старих мостів є вантажні автомобілі.
Мости проєктували 70 років тому під тодішній нормативний розрахунок транспортних потоків, в тому числі залізнодорожніх мостів. 50 років назад, 29 років назад автомобільні мости будувались в Києві. Вони розраховувались під найбільшу вагу, це тролейбус в динаміці. Квазістатичні навантаження були розраховані на найважчий елемент транспорту – тролейбус.
Але, звісно, це не могло стати основною та єдиною причиною руйнації шляхопроводу. Проблема в тому, що впродовж майже 60 років жодного разу не проводилась реконструкція цього об'єкту. В 2018 році тодішній заступник голови КМДА Дмитро Давтян заявив про розробку проектно-кошторисної документації, після затвердження якої мали б розпочати капітальний ремонт мосту.
Після отримання позитивних результатів експертизи потребуватиметься 6 місяців на розроблення документації. Після цього можна розпочинати капремонт. За планом виконання капітального ремонту відбудеться наступного року. Термін будівництва – 2 роки.
В 2019 році ремонт все ж почали, і згідно з інформацією КМДА, обійшовся він в майже 2 мільярди гривень. Але, звісно, ні про яку реконструкцію там не йшлося, адже це був лише капітальний ремонт. А ось про повне відновлення споруди заговорили в 2021 році.
Оновлення споруди виконуватимуть за рахунок коштів Європейського банку реконструкції та розвитку, який надає кредит у розмірі 60 мільйонів євро. Завдяки ремонту термін експлуатації споруди буде подовжено на десятиліття.
Проте проєкт так і не було реалізовано. Водночас Віталій Кличко запевняє, що оновлення мосту планується розпочати з наступного року.
Перебудувати його коштує мінімум 500 мільйонів євро. Це за оцінками європейських фахівців, з якими ми до війни розробляли проект і були домовленості про фінансування масштабного проекту. З початком широкомасштабної війни спільні з європейськими партнерами проекти поставлені на паузу, але місто розробляє проект першочергових протиаварійних робіт на цьому мосту.
Таких великих витрат можна уникнути, при цьому зберігаючи міст в нормальному стані. Для цього необхідно регулярно проводити ремонтні роботи, запевняє інженер-проєктувальник Дмитро Макагон.
Дешевше буде зробити якийсь такий поточний ремонт, заробити там невеличкі тріщинки, їх поремонтувати, ніж потім ця тріщина розкривається, туди потрапляє волога, сколюються великі шматки бетону, оголюється арматура, вона починає корозувати, ну і починають вже такі процеси доволі серйозні відбуватися. Але, на жаль, влада не дуже любить робити ремонти, тому що на тому, що ти зробиш ремонт, ти червону стрічку не переріжеш.
Тим часом вже з'явився тендер на виконання протиаварійних заходів на мосту вартістю 15 мільйонів гривень. Тільки от міст метро – це не єдиний проблемний об'єкт в столиці, який потребує термінового ремонту.
Якщо казати про якісь оціночні судження, то стан мостів незадовільний, деякі з них аварійні, про що, в принципі, і вже є деякі заключення, ну і мости потребують так ремонту. Ми знаємо, що, здається, міст Патону ще до війни оцінили його капітальний ремонт в 7 мільярдів гривень.
Урядова служба відновлення Київської області, яка є замовником реставрації мосту Патона, планує вже наприкінці серпня оголосити тендер на проєктування реставраційних робіт споруди. Але без нюансів і тут не обійшлось.
Міст Патона був побудований ще у 1953 році. Як і міст метро, він мав би прослужити близько 100 років, але натомість вийшов з ладу набагато раніше. Думаю, чи не кожен киянин добре пам'ятає кадри водоспадів з мосту. Таке швидке руйнування споруди зумовлено тим же перенавантаженням від авто та вантажівок. Ну і, звісно, відсутність належного капремонту також зіграла свою роль. Реконструкція мосту Патона проводилась лише раз, і то 2004 року. В 2018 році було проведено обстеження споруди, і КМДА заявила про подальшу реконструкцію мосту.
Київський міський голова Віталій Кличко підписав розпорядження КМДА про перерозподіл видатків бюджету міста Києва на 2018 рік. Цей документ передбачає виділення 4 мільйонів гривень на проведення чергового спеціального комплексного обстеження конструкції мосту Патона, за результатами якого буде визначено обсяг необхідних робіт та розроблятиметься проект майбутньої реконструкції.
Проте експерти зазначають, що жодних реконструкцій мосту Патона не може бути проведено, адже він є пам'яткою архітектури, про що мали б знати в мерії.
Реконструкція пам'яток інженерії, пам'яток архітектури неможлива в Україні. Є закон про охорону культурної спадщини. Там написано, об'єктом реконструкції пам'ятка не може бути, тільки реставрація, реновація, пристосування. Що, ніхто не читає законів? Навіщо розробили проект реконструкції за півмільярда? Навіщо це все зробили? Ці роботи провели. Це ж фікція. Міст до сих пір в аварійному стані за 5 років.
Звісно, жодні реконструкції так і не проводились. За словами Віталія Кличка, міст Патона в 2021 році передали в програму «Велике будівництво». Але міст перейшов у аварійний стан у 2018 році, а Кличко мер з 2014-го. Ба більше, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крейденко стверджує, що з початку повномасштабного вторгнення програма «Велике будівництво» призупинена, тож за міст Патона відповідальна місцева влада.
І, відповідно, по цій програмі реконструкція не буде відбуватися. Ті листи, ті пропозиції, які йшли від Кличка стосовно сприяння там в Міністерстві культури, сприяння в Міністерстві інфраструктури, сприяння профільного комітету, всі задоволені і ми готові підтримувати цей проект. Але кошти мають йти з місцевого бюджету, бо програма не працює. І якщо програма не працює, не можна ставити під ризик всіх громадян, які перетинають кожен день цей міст.
І міст метро, і міст Патона обіцяють почати приводити до ладу вже з наступного року. Звісно, під час ремонтних робіт мости будуть частково перекриті. І щоб хоч якось уникнути можливого транспортного колапсу, мерія дістала з рукава Подільсько-Воскресенський міст. Так, це саме той міст, який будують вже 20 років і довкола якого виникають корупційні скандали. Напередодні Віталій Кличко заявив, що якщо не виникне жодних форс-мажорів, то міст відкриють вже за декілька місяців. Можливо, було б смішно, якби не було так сумно. За десятки років будівництва Подільського мостового переходу чого тільки не траплялось. То плавучий кран впав, то тимчасові конструкції обвалилися. Але головна біда – корупційні скандали, пов'язані з будівництвом. У травні 2019 року Нацполіція розпочала досудове розслідування по справі про розкрадання бюджетних коштів. Попередня сума завданих збитків – майже 80 мільйонів гривень.
Поліцейські з'ясували, що протягом 2019-2020 років фігуранти уклали угоди з шістьма фірмами на загальну суму понад 4 мільярди гривень. Кошти були перераховані субпідрядним організаціям, однак роботи фактично не проводилися. Частину цих коштів виведено в тіньовий обіг.
У 2020 році ще один скандал через нібито іржаві забраковані металеві троси для мосту. Тоді Кличко бідкався, що молодики спортивної статури викрали їх. Та, як з'ясувалось, їх вивезли у зв'язку з несплатою боргу генпідрядником. Згодом троси повернули на місце. Та ще цікавіше стало, коли за міст взялась СБУ.
Співробітники СБУ припинили незаконну діяльність групи осіб, які привласнювали кошти, виділені на будівництво Подільського моста у Києві. За попередньою інформацією, ділки замахнулися на розкрадання бюджету у сумі близько 3 мільярди гривень.
І це ще далеко не всі провадження. 2023 року прокуратура повідомила про підозру директору комунального підприємства та ще трьом учасникам, яких підозрюють в розтраті 104 мільйонів гривень.
Крім того, у травні 2023 року прокуратура передала до суду обвинувальний акт відносно керівника генпідрядної організації за фактом розтрат понад 36 мільйонів гривень через завищення вартості робіт. Раніше за цими ж фактами до суду скеровано обвинувальні акти відносно ще двох субпідрядників.
Що цікаво, 11 жовтня 2022 року депутатка Київради від партії «Слуга народу» Євгенія Кулеба заявила, що місто виділило додаткові 183 мільйони гривень з місцевого бюджету на добудову Подільсько-Воскресенського мосту. Тоді навіть Київська міська прокуратура закликала столичну владу більш виважено підходити до питання розподілу коштів, особливо під час повномасштабного вторгнення.
А що ми маємо зараз? А ось цю заяву мера столиці, про яку я говорила на початку, про так звані спроби зупинити роботи через обшуки та блокування рахунків. Хвороба до фінансування будівництва спіткала не лише Подільський міст, адже ремонт одного з столичних шляхопроводів зріс з 600 мільйонів гривень до 2 мільярдів. І це я зараз про сумнозвісний Шулявський міст, який, як ви пам'ятаєте, в 2017 році втомився. Тоді споруда частково зруйнувалась. На щастя, ніхто не постраждав. Тоді столична влада ухвалила рішення про необхідність реконструкції транспортної розв'язки. Проте будівництво розв'язки за таким планом було завідомо програшним, вважають експерти.
По суті, це розв'язка, вона з моменту її створення застаріла. Чогось чекати хорошого від того, що її закінчать, не варто, тому що з усіх сторін все одно є світлофори. Тобто ця розв'язка просто перенесе затор, вона не вирішує, вона просто <laughs> прискорює цей затор, умовно, ближче до центру переносить. І все. Ну, то вона от в чому проблема, що це не те, що могло якось врятувати місто.
Традиційно під час проведення реконструкції не обійшлось без інцидентів та скандалів. То ліхтарні стовпи впали і пошкодили щонайменше 9 автомобілів. А питання з цехом номер 5, що належав заводу «Більшовик», досі не вирішене, і саме через це розв'язку не можуть закінчити.
Ніхто йому не заважав привести до ладу ці мости, які є на балансі міста Києва. Держава, навіть якщо захоче зараз, вона не може забрати ці мости без погодження з Кличком і почати їх реконструювати і доводити до ладу. Постійно ми чуємо обіцянки, постійно ми чуємо лозунги, постійно ми чуємо обвинувачення там центральної влади про те, що хтось щось хоче. Ніхто не претендує, зараз немає виборів, ніхто не претендує на посаду міського голови.
Звісно, ми направили запити в правоохоронні структури, щоб дізнатись, на якій стадії кримінальні провадження. В деяких випадках ми отримали відписки, що досудове розслідування триває, але розголошувати деталей не можуть. А бувало, що ми і взагалі не отримали жодної відповіді. Ми направили запит і до КМДА.
Ваш запит наразі в роботі. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, він опрацьовується. Термін виконання понеділок, це залежить від виконавця Департаменту транспортної інфраструктури.
Ми сподіваємось, що КМДА все ж надасть нам відповідь на запит, а ознайомитись з нею ви зможете на сайті Новини.LIVE.
Тож, що ми маємо в залишку? Старі мости не утримуються належним чином і стають аварійними. І мова не про звичайні розв'язки, а про стратегічні об'єкти, руйнування яких призведе до транспортного колапсу. А мости, на які виділяються мільярди з бюджету міста, досі недобудовані. Хоча ні, один все ж добудували. Ось цей скляний декоративний міст, гордість Кличка, який коштував киянам майже півмільярда гривень. Попереду будівництво ще одного мосту на столичній Оболоні, на який французи виділили 19,5 мільйонів гривень. Тож ми слідкуватимемо за ситуацією з цими мостами, бо це наша справа.